Renault Kangoo, дві тисячі перший рік випуску, один і дев'ять, простий дизель. Візуальних пошкоджень, подряпин немає. Є маленька точечка,
Чоловік знімає, типу, знаєш, каже,
титанові диски, протектор три міліметри, вікна тоновані. Можете пробіг, щоб було видно. Пробіг.
Ага, а ну я тобі зараз передзвоню. сто двадцять сім тисяч.
А включіть, щоб було видно. Пробіг сто двадцять сім тисяч п'ятсот чотирнадцять кілометрів. В принципі, можете відкрити капот і заводити.